Всім привіт! Ми тут стоїмо у Звягелі на колії, чекаємо, поки поїзд приїде, щоб їхати далі. Ось ця красуня, що у Дениса, ось ці дівчатка, їх тут четверо. Не всіх може видно, там чорненька ще Елічка ззаду. І хлопчики персикові зараз їдуть на Київ. Дуже довго цього чекала, дуже радію за них, що у них буде гарний шанс знайти сім'ї, сім'ї хороші на всіх, да? Що будуть жити в гарних умовах, да? Це Астрід, до речі, маленька дівчинка, яка чуть не померла.
Яка? А зараз лазить вона.
З Донецької області. Денис, ну ти знімеш її.
Ні, вона не, вона, я не можу зняти.
Да, так муркає моя дівчинка.
Вона користується.
Це в нас тут Шелбі, Лінці, яку повернули, до речі. Там погано видно. Ох, да, у нас же там ще, подивіться, хто.
Да. У нас там
Оця чорненька дівчинка-собачка, яку я побачила в центрі і на руках донесла до машини, а вона до двадцяти кілограм, щоб ви розуміли.
нарешті.
Я її, напевно, раз п'ять ставала, щоб її донести. Ні повідка, естественно, нічого в мене не було. Це не планово. Але на неї я ставила збір.
Та й вона. Та й вона не ручна. Ну, ми як, вона ручна, але не контактна. Ми її з нею не контактували ні разу. Раз ми її бачили там тільки е, зблизька.
Да.
А так то Лена взагалі герой. Принесла сюди машину.
Да, Астрід, моя девочка красивая.
Астрід, малишка.
Да.
Кисюнечка. А, хто мене там?
Сейчас ідеш назад.
Хто мене там?
Це Шелбі тебе.
Шелві. Оцей всі.
Всі дуже ласкові котики вирішили відправити тих, які самі ласкаві, які скоріше знайдуть сім'ю. І обіцяли, коли ці прилаштуються, взяти, взяти наступних.
Знімай, знімай.
Денис уже там заводиться, щоб їхати, а я вам ще далі знімаю. Ці красунчики. Подивіться, хочу показати вам цих персикових пацанів. Да, Арнольд і Сільвестр.
Дуже гарні вони. Мені вони дуже подобаються.
Мої красавчики. Сільвестр верещить, як дурне, як ріжуть його, да? Я надію, що зараз позасинають, і три години вони благополучно доїдуть собі до Києва. Там ще трошки по Києву і будуть уже на місці. Так що чекайте новини, чекайте новини, надіємося, що їх швиденько-швиденько цих мурзиків прилаштують, да?
І в нас, і в нас е, будуть інші претенденти на поїздку до Києва, на прилаштування.
Так, красотка.
Так що, ну, дуже хочеться цього, бо ви бачили ту кількість, яка у нас.
Да. Кількість неймовірна, і ми дуже цьому радіємо, що їх взяли, їх взяли семеро, щоб ви розуміли. І це велика поміч, бо важко, надзвичайно важко зі всіма. Такі то в нас новини, то зараз будемо передавати. Порадійте за нас.
Да.
Чекайте новин.
Гарні новини, нам подобається.
Угу. Астрід, кс-кс-кс.
Підпи- підписуйтеся, не забудьте прокоментувати.
Попрощайся.
Куди, куди, куди?
Да, да, вона любить так об шийку, да, да.
Мою бородату бороду.
Все, пока-пока.
Все, пока-пока.